Пане Андрію.
Дай Боже вам здоров'я, добрий вечір.
І вам теж не хворіти, насправді. Але питання в тому, що у мене дуже просте питання, чому ви це так масово називаєте блокадою?
Тому що це є реальна блокада, коли цей об'єм сміття, який має місто Львів, ми не маємо можливості вивезти. Полігони для нас є закриті, і це є системний процес, якісно організований. Якщо ви не вірите моїм словам, то, можливо, ви вірите пану Трипаку Віктору, який працював першим заступником керівника СБУ Грицака, той, який передав чорну бухгалтерію партії регіонів НАБУ. Вчора він чітко заявив, що це є спецоперація, яка дуже якісно готувалася, як якісно проводиться, де задіяні керівники і представники спеціальних служб, державні органи. Будь ласка, поспілкуйтеся з ним.
Добре, я дякую за пораду. Що значить, я вам не вірю. Я не можу вам вірити або не вірити. Я можу лише ставити вам питання, що, власне, і роблю. Ви називаєте це блокада, але ніхто ж не блокує пересування сміттєвозів, вантажівок і так далі. Тобто ви говорите, що не пускають на полігони, якщо я не помиляюся.
По-перше, не пускають на полігони. По-друге, десятки випадків, коли наші машини просто по дорозі з сміттям, з документами зупиняли і змушували в супроводі мигалок ДАІ вертати назад до Львова, що є взагалі абсурдом, тому що а хто це фінансує, щоб машини ДАІ з сходу України, наприклад, з центру України, з області в області передавали машини зі сміттям, вертали їх до Львова. Це при цьому, що ми в Україні маємо 5500 полігонів. І це взагалі не є проблема в нормальній цивілізованій країні. Якщо наш полігон є закритий, до речі, за поданням прокуратури, а місто Львів кожного дня продукує 600 тонн, ну тут держава мала би подумати, а що Львів робить з цим сміттям, яка потрібна допомога. Вчора перший раз відбулося засідання Державної комісії по надзвичайних ситуаціях. Було прийнято рішення відкрити полігони, дати команду органам правопорядку, щоб була системність у вивезенні. Правда, за добу я не побачив позитивної динаміки, можливо, вона ще з'явиться. Але я би хотів, щоб це не був одноразовий момент, як це вже робилося декілька разів перед тим, а щоб це був системний нормальний процес. І львів'яни жили в нормальних умовах, а не постійно страждали із-за цієї блокади.
Пане Садовий, я тримаю в себе в комп'ютері відкритий документ «Комплексна стратегія розвитку Львова 2012-2025 рік», і там слово «відходи» фігурує двічі і сміття теж двічі. Тобто, в принципі, в комплексній цій програмі, яка була розроблена в стратегії, яка затверджена ухвалою міської ради, там є візія про те, що у Львові побудований сміттєпереробний завод, але більше нічого там немає, ніяких практичних рішень і напрацьовок. Я уважно дивився на цей документ, але не знайшов практичного рішення. Тому питання стосовно того, що візія – це прекрасно, але які кроки були вжиті до останнього моменту стосовно переробки сміття у місті Львів?
Дякую. Я зрозумів ваше запитання, я коротко дам.
От це лише частина його. Я далі маю продовження.
І я зрозумів, що ви розуміли, в Україні загалом 96% всіх відходів йде на захоронення, на полігони, тільки 4% переробляється.
Так.
На сьогоднішній день в Україні немає жодного заводу з глибинної переробки відходів. Ми мали спробу знайти інвестора. На превеликий жаль, ця спроба не принесла жодного результату. Нашим партнером в цьому процесі була Міжнародна фінансова корпорація, це підрозділ Світового банку. Ми спільно шукали інвесторів, які б збудували такий завод. Виявилося, що це є нереально, тому що тарифна політика в Україні до цього не спонукає. От захоронення одної тонни відходів – це орієнтовно 2,5 євро. А в Європейському Союзі від 40 до 180 євро. Зрозумівши це, ми почали шукати довгі кошти і почали перемовини з Європейським інвестиційним банком. Це є Державний банк Європейського Союзу, який дає кошти на 20 років під 1% річних. Але він не дає містам, він дає кошти державам. І після достатньо довгих перемовин Європейський інвестиційний банк підписав угоду з державою України. До речі, на сьогоднішній день вже минуло 1,5 роки, як ця угода була ратифікована. По цій угоді Україна має отримати 400 мільйонів. З тих 400 мільйонів 75 має йти для міста Львова на вирішення проблеми з ТПВ. То це і будівництво заводу, і рекультивація існуючого полігону. Це є той варіант, який надзвичайно реальний для нас, який ми хочемо впроваджувати в життя. Плюс сьогодні підставляє плече Європейський банк реконструкції та розвитку, який готовий давати 20 мільйонів євро. Щоб ви розуміли, місто Львів є найбільшим партнером Європейського банку реконструкції та розвитку серед всіх міст України. Тому ми працюємо з тими, хто має досвід, хто має фаховість, надіємося на позитивний результат. Але якщо є системна блокада, якщо нема куди вивозити сьогодні в поточному плані, це є проблема. Ми маємо сьогодні підтримку уряду Франції, який профінансував роботу компанії GIS, яка займається проектною частиною. Компанія GIS визначила найоптимальнішу ділянку для будівництва такого заводу, це територія ТЕЦ-2. На сьогоднішній день ми маємо ТЕО для будівництва такого заводу.
Приступили до проектної частини і на листопад місяць маємо мати вже готовий проект і мали би приступати до робіт по будівництву заводу. Це буде тривати роки два. До того часу ми маємо мати можливість системно відходи вивозити. Такої системності немає. Вчора, як ви знаєте, ми отримали ультиматум від намісника президента, який сказав, що окей, держава зніме блокаду, але ви, будь ласка, дайте нам 300 мільйонів в рік, а ви нам передайте функцію вивезення ТПВ, а якщо цього не буде, ну тоді най діє воля Божа. Я сьогодні порадився з керівниками фракцій, порадився з виконавчим комітетом. Ми прийняли рішення, окей, ми віддамо вам ці функції. Знаєте, це як облогу зробило татаро-монгольське іго. І кочовику.
Ви це сказали в своєму зверненні, я досить уважно стежу за цією темою.
Так. Дякую.
Ми цей фрагмент покажемо пізніше, але тут питання дійсно, поки збудують завод або відкриють новий полігон, сміття воно нікуди не зникає. Львів продукує щодоби скільки тонн сміття?
Звичайно.
Дайте.
Орієнтовно 600 тонн.
600 тонн сміття щодоби продукує Львів.
Так.
Чи пробували ви вирішити цю проблему до останнього часу?
Так.
Ну, скажімо, існують пересувні крематорії, як це не дивно звучить, але сміттєспалювальні пересувні станції, які розраховані, правда, не на Львів, не на 600 тонн.
Ні, це є невеликі такі конструкції, вони нам нічого не вирішують. Ми привезли до Львова спеціально зроблений прес італійського виробництва, який має можливість стискати в 6 разів відходи і обмотувати їх поліетиленом. Такі кубики можуть стояти рік-два, в залежності, скільки там є разів обмотаний цей поліетилен. Але нам навіть не дали цей прес змонтувати, він є заблокований, тобто сидять невідомі.
Хто не дав? Давайте конкретніше. Хто не дав змонтувати прес? Ви його купили, його доправили до Львова, і хто фізично не дає його змонтувати?
А сидять, прошу. Так. Сидять невідомі особи в палатках, які сказали, що просто не допускають працівників до монтажу обладнання. Поліція стоїть збоку, спостерігає, говорить, ми не маємо права втручатися в цей процес. Тому це ж громадськість, це ж люди.
Що люди? Ну, люди можуть вам перешкоджати пройти по вулиці, то...
І вони фізично не пускають працівників зайти в відповідний ангар, де стоїть це обладнання. Це вам виглядає дико, але це є такі реалії.
Мені виглядає так, що я б викликав поліцію і забезпечив би собі прохід.
Так. Викликали поліцію, викликали неодноразово, десятки разів. Поліція приїжджає і говорить, вибачте, ми не будемо втручатися в цей процес.
Ангар – це чиясь власність, чи...
Звичайно, громади міста Львова.
І вам туди не дають пройти.
Ну, звичайно, тому що є команда не давати це зробити і це змонтувати.
Тобто, якщо завтра з'являться протестувальники і не даватимуть вам зайти в Львівську міську раду, ви теж туди не підете.
Чому?
Ну, не знаю, тому що люди, ну, як, перешкоджатимуть.
Блокуватимуть.
Одне питання – це я, а друге питання – це робітники, які мають це робити. Ви просто собі до кінця не можете зрозуміти глибини цієї проблеми. Щоб ви зрозуміли це все, вам треба приїхати до Львова і не по скайпу зі мною спілкуватися, я вам це все покажу на власні очі. Ви поспілкуєтеся з водіями, які возять відходи, ви поспілкуєтеся з робітниками. І, можливо, тоді ви краще зрозумієте глибину цієї блокади, тому що це є вершина цинізму.
Пане Садовий, я з вашого дозволу скористаюся цим запрошенням.
Домовилися. Дякую.
І за вашого сприяння ми можемо до вас приїхати. За вашого сприяння. Вибачте, ну, з власної кишені все покрити не можемо, проте показати це з радістю б зробили, чому ні.
Добре. Окей, домовились.
Бачите, в прямому ефірі домовляємося. В мене ще є питання, а для чого...
Але слухайте, тут дощ падає, в принципі, якщо можна, бо я змокну.
Я перепрошую, ну ви не Путін. То, розумієте, для чого Рада церков звернулася до президента сьогодні? Взагалі дивна штука.
Для чого вона звернулася?
Ну, Рада церков звертається до президента. Президент не утилізує сміття. І Порошенко...
Ні, вона звернулася до президента і до прем'єра, тому що Рада церков отримала звернення від Ради єпископів і представників всіх конфесій міста Львова, які б'ють в набат, які звертаються до президента, до прем'єра з вимогою зняти блокаду з міста Львова і дати можливість.
При чому тут президент? При чому тут президент? Я не можу зрозуміти. Ну, поясніть мені.
Я думав, що ви є журналіст, який достатньо проінформований про ситуацію, яка діється в країні. Я бачу, що ви тільки володієте невеликим об'ємом інформації. Тому, коли ви приїдете до Львова, я можу вам більше дати інформації і ввести вас в курс справи.
Пане Андрій, ну, вибачте, останнє, щоб ви не розмокли під дощем. Я все ж таки все одно щиро не розумію, при чому тут президент. Якщо б ви хотіли вирішити цю проблему і тоді б мали б залізні аргументи на руках, ви звертаєтеся до Ради національної безпеки і оборони, скажімо,
А я звертався до Ради безпеки та оборони.
яка мала б провести засідання, і якщо це загальнонаціональна проблема, вони б мали ухвалити рішення стосовно того, як її вирішувати. І там президент дійсно головує. Або звернутися до уряду, що ось необхідно зібрати засідання уряду і вирішити цю проблему.
А я десятки разів звертався до уряду, я звертався до Ради безпеки та оборони, але відповіді нема, на превеликий жаль.
Немає. Тобто ви до Турчинова зверталися? Чи...
Звичайно, останній раз я з ним говорив 2 тижні назад.
І що він каже?
І листа йому скерував, і сказав, що буде розбиратися.
Це відповідь на офіційний лист, ви лист надсилаєте, а у відповідь «Окей, я буду розбиратися».
Ні, лист, на мій офіційний лист відповіді я не отримав.
А, ви не отримали відповідь.
А по телефону він сказав, що буде вникати, буде розбиратися.
І найостанніше питання, як люблять говорити українці-початківці, до яких я відношуся, очевидно, з вашої риторики, проте не соромно.
Будь ласка.
Для чого, як ви думаєте, відбувається ця блокада? Ми чули вашу відповідь зараз під адміністрацію, що це нищиться Самопоміч або відбувається тиск на Самопоміч.
Проте говорять про ваші президентські амбіції, що це є просто з'ясування взаємин, хто крутіший в майбутніх президентських перегонах. І тоді я розумію роль Порошенка. І роль Гройсмана теж тоді розумію.
Ну, я, чесно кажучи, ніде про свої амбіції нікому не говорив.
Поки що.
Тому мені, знаєте, цікаво, коли люди мають якісь версії, це все аналізують. Я працюю міським головою Львова. Для мене є важливим безпека міста. Я є керівник партії. Для мене важливо, щоб партія розвивалася. І коли я бачу ці утиски, коли я бачу цей тиск, я себе поводжу адекватно. Я не буду мовчати і не буду стояти, коли мене будуть закопувати в землю чи коли нищать моє рідне місто. Я говорю то, що я маю за необхідне сказати.
Дякую вам за надану інформацію.
Дякую вам.
Скористаємося запрошенням. Сподіваюся, це не просто слова були в ефірі. І дай Боже вам успіхів у вирішенні цієї проблеми і щоб ми не потонули в смітті.
І вам всього найкращого. Щасливо. До побачення.
До побачення.